Доброго вечора, ми з України. Зараз на прикладі цього укоса я покажу, як працювати з декоративкою «Magie». Для початку укос я обклеїв скотчем і його потрібно загрунтувати ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Грунтую звичайним валіком, нема нічого складного. Тут укоси вже колись були пофарбовані, так що я їх просто легенько перечистив і загрунтовую. Після того, як ґрунтівка висохне, будемо фарбувати. Після того, як ґрунтівка повністю висохла, приступаємо до нанесення першого шару фарби. Він затонований такий фіолетово-синій колір. Це у нас інолатекс мат. І трішки розведена водою ця фарба на перший шар. Валік в мене такий тоненький, він у мене сьогодні не волохатий. Просто-напросто зафарбовуємо поверхню. Ну, перший шар, він, звичайно, не закриває все, що потрібно. Зато після другого буде все чудово. Тут головне не наробити потьоків. Ну, одним словом, зафарбовую повністю укос. І так, фарба висохла обидва шари, приступаємо до нанесення декоративки «Magie». На перший шар ми її затонували приблизно в такий колір, як і шпалери. І на перший шар просто-напросто наносимо валіком. А, і розбавили водою десь процентів на, може, п'ятнадцять-двадцять. Просто-напросто зафарбовуємо цю поверхню. В різні сторони крутим валіком. Наносимо і через, після того, як висохне, будемо вже тоді другий шар і формувати малюнок. Валік з середнім ворсом. Перший шар магії висох, другий шар наношу щіткою, так більш-менш рівномірним товстеньким шаром наношу отакими рухами. Магія матеріал м'якенький, лягає добре. Зараз нанесу цей укос і потім буду формувати малюнок пластиковою кельмою. Нанесений матеріал підтужавів, вже з'являються такі про, ну, типа пропуски, можна їх подобавляти, ну а, а можна просто взяти на кельму, нанести матеріал і їх позаглажувати. Крутим.
Легенький малюнок. Я тримаю щіточку з матеріалом під рукою, періодично додаю на матеріал на кільму, десь підкрасив, підфарбовую. І оце викручуємо вісімки. Можна його отак пригладити. Це чудовий матеріал, як хочете, так і працюйте з ним. Зараз я це все пробіжусь, а потім зроблю другий раз приминання. Може, десь подобавляю ще. Сформував малюнок, воно місцями просідає, можна ще раз подобавляти локально. Ну, робимо друге приминання. Для цього кельма должна бути або в матеріалі, я її допоміжно зволожую і легенько ще раз накручую малюнок. Таких приминань можна два, можна три зробити. І малюнок виходить такий дрібний і цікавий. Він закриває всі нерівності, тому що укос був не ідеальним, його ніхто не вишпакльовував. Цей матеріал справляється з такими недоліками. Ближче. Ну і третій раз контрольний так пробіжусь, підглажу вже так, щоб взагалі було все круто. Таке лава це. Ой, сорі, це магія, це щось середнє між вельветом і лавою. Ну, теж такий цікавий матеріал. Ось, те, що не подобається, можна підправити. Ну, все. Все. Думаю, потім покажу готовий результат. Ну, ось такий укос вийшов симпатичний. Такий дійсно магічний, мерехтить, переливається. Гарний матеріал магія. І в нанесенні, і в житті його, і вологою серветкою можна протирати. Він так он мерехтить такі, значить там іскорки.
Так що, думаю, чудово буде він жити тут. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. На все добре.